Які дії повинен вжити роботодавець, якщо трудова книжка працівника була втрачена або пошкоджена? Як уникнути помилок при оформленні дубліката? Розглянемо це детально, обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю! Це рубрика «Мінікурси від kadroland» про актуальні кадрові питання. Сьогодні ми поговоримо про підстави для оформлення дубліката паперової трудової книжки, умови для заведення вкладиша до трудової книжки та найпоширеніші помилки в записах. Запам'ятайте, якщо трудова книжка була втрачена, то має бути оформлений її дублікат. Почнемо з того, що відповідно до чинного законодавства працівник, який потребує оформлення дублікату трудової книжки, має звернутися до останнього роботодавця за основним місцем роботи з письмовою заявою про видачу та заведення нового дублікату. Згідно з інструкцією номер 58, кожен роботодавець має забезпечити наявність бланків трудових книжок для їх видачі працівникам. При цьому роботодавець стягує з працівника вартість трудової книжки або її дубліката. Якщо трудова книжка працівника загублена підприємством внаслідок стихійного лиха або з інших причин, то йому видається дублікат трудової книжки без стягнення її вартості. Хоча процедура придбання, видачі та компенсації вартості цих бланків є досить складною. На практиці кожен працівник самостійно купує нову трудову книжку при її заповненні або при оформленні дублікату. Роботодавець зобов'язаний завести дублікат трудової книжки не пізніше, ніж за 15 днів після подання працівником відповідної заяви. На першій сторінці трудової книжки, а саме титульному аркуші в правому верхньому кутку, обов'язково має міститися позначка «Дублікат». Саме таке формулювання точно відповідає вимогам інструкції номер 58. Зверніть увагу, дублікат трудової книжки або вкладиш до неї заповнюється за загальними правилами у такому ж порядку, як і трудова книжка. При цьому титульний аркуш дубліката заповнюється без особливостей, крім помітки про дублікат, про що ми вже говорили раніше. Однак при оформленні дублікату трудової книжки працівник має обов'язково підтвердити свій попередній трудовий стаж роботодавцю. Наприклад, якщо на момент створення та видачі дублікату працівник має стаж 5 років 9 місяців та 27 днів, він повинен документально підтвердити цей факт. В розділ «Відомості про роботу» у графу 3 загальний стаж роботи записується сумарно. Отже, роботодавець, який заводить дублікат, вносить запис наступного змісту. Загальний трудовий стаж до прийняття на роботу до. Назва підприємства становить і вказується кількість років, місяців та днів. Трудовий стаж обраховується виключно в роках, місяцях і днях, ніяких інших одиниць вимірювання не допускається. Після цього загальний стаж, підтверджений належно оформленими документами, записується по окремих періодах роботи. Тобто прописується найменування підприємства, а далі виконуються записи про прийняття, переведення, звільнення, тощо. У графі 4 робиться посилання на копії документів, наданих працівником як підтвердження їх періоду роботи в інших роботодавців. А далі уже заповнюються відомості про роботу, нагороду, заохочення за поточним місцем роботи без додаткових особливостей, адже підтвердні документи для здійснення записів у поточного роботодавця за основним місцем роботи є. Якщо до працевлаштування на це підприємство працівник ніде не працював, то у такому разі одразу заповнюються відомості про роботу, нагороди та заохочення виключно за цим місцем роботи. До речі, нещодавно ми оновили дизайн нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. Додатково для вас працює АІ-консультант, який надасть відповідь на будь-яке питання протягом декількох хвилин. Спробуйте вже зараз. Особливу увагу слід звернути на порядкову нумерацію записів. Попередній стаж зазначається без порядкового номера запису. Нумерація починається тільки тоді, коли вносяться записи про реальні періоди роботи, засвідчені безпосереднім роботодавцем. Що ж таке вкладиш до трудової книжки? Та які вимоги щодо використання вкладишів до трудових книжок? Вкладиш до трудової книжки вкладається до діючої, непошкодженої трудової книжки у випадку, коли закінчується відповідний розділ. Найчастіше це відбувається при закінченні розділу «Відомості про роботу» в україномовній частині документу. Але усі трудові книжки зразка 93-го року містили як україномовний, так і російськомовний розділи. І тут часто постає питання, чи можна продовжувати записи у російськомовному розділі? Ні, цього робити не можна. Якщо закінчився україномовний розділ, обов'язково потрібно придбати вкладиш до трудової книжки. Так само, якщо закінчився розділ про роботу, не можна записи про прийняття, переведення, звільнення вносити до розділів про нагородження та заохочення. Вкладиш являє собою документ, подібний до трудової книжки, але без зовнішнього оформлення, обкладинки. При цьому у пункті 3.2 інструкції 58 визначено, що про кожен виданий вкладиш на першій сторінці, тобто титульному аркуші, трудової книжки зверху проставляють штамп розміром 10 на 25 мм із написом «Виданий вкладиш». Тут же зазначають серію та номер вкладиша. Вкладиш не просто вкладається до трудової книжки. За вимогами інструкції 58 вкладиш вшивається у паперову трудову книжку. Водночас вкладиш без основної трудової книжки не є дійсним. Продовження нумерації у вкладиші є обов'язковим. Категорично не можна починати з першого порядкового номера, оскільки це буде грубим порушенням. Наприклад, у розділі «Відомості про роботу» трудової книжки останній порядковий номер 30, то у вкладиші у розділі «Відомості про роботу» наступним порядковим номером слід проставити 31. Самі записи вносяться до вкладишу за загальними правилами. Отже, дублікат трудової книжки та вкладиші до неї є важливими документами для підтвердження трудового стажу працівника. При цьому дублікат оформлюється у разі втрати трудової книжки. У разі, коли відповідні розділи трудової книжки вже заповнені, оформлюється вкладиш. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland.com.
До зустрічі у наступних відео.